Грайте, музики коломийки, щоб по барвінку затанцювати, іншого весілля діждати.
Весільний обряд плетіння вінців відрізняється від більш відомого плетіння долі, бо відбувається дійство лише у домі нареченого.
Наш любий дружбанику, наш любий дружбанику, приступай до столи.
Така традиція була лише в одному селі Сопіт, кажуть учасники народного колективу «Витоки», та додають, цей обряд побутував тут донедавна. А зараз вони відтворюють його, щоб не забути і передати нащадкам.
Різання барвінку, все відбувається у хлопця, так як завжди було у старих, що хлопець був голова сім'ї, завжди чоловік голова сім'ї, то все відбувалося. Брали світилку і сваху, яка була знана така в селі, яка була заміжня, яка була шлюбована, і вона молилась, щоб була добра долечка. Тоді брали музику і йшли різати барвінок. Йшли, старалися різати барвінок десь далі, у сусідів десь далі, щоб то було весело, щоб йшли дорогою, щоб співало, щоб все село бачило. Ну, а потім порізали барвінок, несли додому, клали його на стіл, так як то по-святому, аби не на лаві, щоб молоденьким на славу.
Вдома староста з хлопцями складали барвінок у пучки, а світилка плела вінки та жартома приміряла на незаміжніх дівчат.
Ой, ти ще замала, тобі ще вдівати. О, дуже добре пасує. Ні, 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 ти ще дівуй трохи. О, а тобі дуже личить. Потім ті вінці клалися на хліб, на рушник, давали старостові і йшли до церкви. А в церкві священник ті вінці клав молодим на голови. Ну, бо так, тоді коронів не було, і клали вінці замість коронів. А після того світилка підходила, брала ті вінці, молодому пришпилювали до капелюха маленький, а молоді під вельон. І молоді йшли додому і сиділи за столом на весіллю у тих вінцях. А потім ті вінці зберігали собі, не дай Боже, би не розлучити. Вони мали бути два разом купі і десь собі в такому місці, щоб ніхто їх не бачив.
Марія Сович, Суспільне новини, Львівщина.
Най тебе Бог благословить, я тебе благословляю.